Знищення мінімум двох, тому що далі можуть бути ще нюанси, мінімум двох жирних цілей у складі армії РФ: командира бригади та командира батальйону 155-ї бригади військ РФ. Російські Z-канали повідомляють, що загинув командир 155-ї окремої гвардійської бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту, заступник головнокомандувача військово-морського взагалі флоту Росії, герой Росії Михайло Гудков. Пишуть, цитую, загинув, виконуючи свій військовий обов'язок у зоні СВО. Кінець цитати. Так само був знищений і командир першого мотострілецького батальйону тієї ж 155-ї бригади морської піхоти підполковник Ільдар Закіров. Про це повідомив уже український офіцер Анатолій Штефан, він же відомий як Штірліц. Не так давно комбат, от як бачимо, Закіров брав участь у параді на 9 травня, а тепер уже може слухати «Этот день Победы» вже на концерті Кобзона. От така от іронія життя.